Циганов Валерій Іванович – офіцер у відставці. Закінчив Чорноморське вище військово-морське училище імені Нахімова в Севастополі. Будучи курсантом-другокурсником, готуючись до заліку, отримав завдання написати реферат. А оскільки сам був родом із Миколаєва, то, за словами викладача, сам Бог велів йому писати про миколаївський десант 1944 року. Коли вдома поділився цією думкою з батьком, на свій подив лише тоді дізнався, що він був у цьому батальйоні командиром взводу.
В память об отце, в память о боевых друзьях Валерий Иванович занимается исследовательской работой, и результатом этой работы являются те книги, которые подготовлены и были выпущены им.
В особистому архіві Валерія Циганова кіножурнали часів Другої світової війни, пісні воєнних років. Одна із них «Тільняшечка», накладена на кадри військової кінохроніки про морпіховські десанти. Чого лише варта розповідь про сина полку 12-річного Леоніда Головіна. Хлопчисько пішов мститися за вбитого на війні батька і знайшов у 384-му батальйоні свого брата Михайла. Не менш вражаюча розповідь про татарина Ісмаїла Хакимова, героя Радянського Союзу, який пообіцяв своєму бойовому товаришу, якщо той загине, взяти його ім'я.
Мне нравится, как люди держали в тот момент слово. И особенно в нашими днями сравниваешь, особенно, не дай бог, выборы, включишь телевизор, обещания, обещания. Извините, что я перескакиваю на наши дни, но не получается по-другому.
Перша книга Циганова називалася «Удар меча». Саме позивний рації десантного загону Костянтина Ольшанського «Меч» увійшов і в назву документальної книги, присвяченої визволителям Миколаєва, в якій показано, що героїв десантники заслужили задовго до Миколаївської операції.
И меня что поражает в то время, вот им давали, вот кажется, ну невероятный приказ. Ну как может 28 человек атаковать дивизию? Но я изучаю все это, все документы, я ни разу от них не услышал, чтобы они сказали, это невозможно. Есть, и пошли в атаку.
Книга Валерія Циганова «Від меча і загине» – це вже друга робота письменника, де автор розповідає про давню дружбу, що пов'язувала героя Радянського Союзу Мірошниченка та Циганова. Всі знали, що друг виховував п'ятьох дочок, три його, а двох своїх загиблих товаришів. Розповів автор і про долю Олександра Смирнова, який в 20-ті роки був безпритульним, попався на крадіжці хліба і був жорстоко побитий. За хлопчиська заступився чоловік у військовому френчі, який випадково проїздив повз. Він відвіз його до дитячого будинку і згодом постійно цікавився його долею. Цією людиною був Кіров Сергій Миронович, радянський політичний діяч.
Этот товарищ его отвез в детский дом. Этот детский дом командовал, как там рассказывали, говорит, старый отставной балтийский моряк, которого все между собой называли боцманом. То есть там его помыли, накормили, и он там остался в этом детском доме. Этот товарищ, который его привез, несколько раз после этого приезжал Интересовался его судьбой.
Цього року Валерію Івановичу виповнюється 70 років. Зважаючи на свій поважний вік, він знайшов час і можливість навідатися до Білгорода-Дністровського та зустрітися із учнями загальноосвітніх шкіл. У письменника великі плани на майбутнє. Вже написана третя книга «Рукопис «Морская полосатая идет пехота в бой». Чекає на видання. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.